І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо е, рулеточку на K P Z нуль сім R H. Е, що можна сказати по рулетці? Рулетка має сумарно цілих вісімнадцять прокрутів і повна її вартість е, шістнадцять тисяч сімсот шістдесят дві золотих монетки. І, в принципі, це доволі дорого. За танк восьмого рівня, насправді, доволі дорого. Хоч я K P Z нуль сім R H дуже сильно собі хочу в колекцію, але мені здається, що надто дорого за цю рулеточку. Поклали тут у нас зовнішній вигляд, саму машинку і ще купу-купу усього. Давайте подивимося на шанси. Сам K P Z у нас має шанс на випадіння нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тобто, ну, скоріш за все, він впаде на останній передостанній прокрут. Також у нас тут є легендарний зовнішній вигляд на нього, який має шанс випадіння один і шістдесят сім. І, скоріш за все, ви будете забирати цей танк на вісімнадцятому-сімнадцятому прокруті. Тому якось так. Покрутимо, подивимося, що з нього падає. Чесно, ще досі не вирішив, чи докручувати її до кінця, чи ні. Але, ну, в принципі, вам треба показати, що з нього падає, тому давайте зробимо спочатку декілька прокрутів, а далі будемо дивитись. Перший прокрут у нас двадцять золота. В принципі, тут поклав нам збери їх усі, які нам тисячу повертають. Тому, можливо, можливо, є шанс трішечки здешевити цю рулеточку, якщо там з містичних нам щось випаде. Поки що падає срібло, давайте хороша, не дуже, хороша, головна. Можливо, нам випаде головна нагорода, і мені не доведеться зливати купу золота на неї. Було б, до речі, непогано, якби він мені випав би. Але ні, випадає десять ікс п'ять. Ну, в принципі, це непогано. Я зараз качаю гілочки, зараз активно докачую як Панзер Е сто. І також е, Мурата докачую. Тому, в принципі, ікси мені зараз знадобляться. Можливо, по китайських П Т піду, у мене там якраз квест на них. Оп! Перші збери їх усі, непогано. Будемо дивитися, чи окуплять вони нам. До речі, скільки в мене тут сертифікатів? Мені ще це цікаво. Сертифікати, сертифікати... О, ні. <laughs> Не окуплять це на мегаконтейнери. Добре. Ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі. Поїхали! Давай, збери їх усі. Будь ласка, подаруй мені машинку. Я знаю, ці контейнери е, відкручені. <laughs> Але, блін, ну давай. Давно мені з них нічого не падало. <laughs> І, скоріш за все, не впаде. <laughs> Добре.
А, давайте продовжувати крутити. двісті п'ятдесят золота у нас. Поки що прокрутив десь близько на п'ятсот золота дану рулеточку, і хотілося б світильник Джека. Ну, буде ще поставити на Хеллоуін. Непогано. І хотілося б вже побачити щось, що може хоч трішечки окупити дані прокрутики. О, містичні контейнери. Можливо, вони нам щось подарують. Слухайте, давайте відкривати будемо. Панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери. Поїхали! Давай. Можливо, я нарешті дочекаюсь тих ста тисяч. Ні, поки що сто золота падає. <laughs> Було б непогано отримати звідси якийсь сертифікат містичний, я не знаю, гра, давай. <laughs> Ну, десять тисяч вільного досвіду, в принципі, непогано. Могло бути і краще, але могло бути і гірше. Добре. Давайте продовжувати крутити. чотириста сімдесят п'ять золота. Давай, можливо, ти мені подаруєш. І я не знаю. Хоча, що тут? Ну, головну нагороду, давай. Ха-ха, три збери їх усі. Непогано. Ой-ой-ой, ну тисячу ми зараз повернемо собі. Панове, відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі. Поїхали, давай. Можливо, тут є машинки. Можливо, тут є машинки. Було б непогано, насправді. Було б непогано отримати звідси машинку, але... <laughs> І дай вгадаю, тут буде тисяча, так? <laughs> Ну, з них хоч тисяча випадає, це вже непогано. Це вже непогано. Ми, до речі, з вами в невеликому тепер мінусі, трішечки окупилися. А це означає, що будемо крутити далі. Можливо, нам щось цікавеньке випаде. <laughs> Тільки хотів сказати, що нам не випадають такі погані нагороди, як вільний досвід і срібло, але, скоріш за все, ми їх зараз заберемо з вами. <laughs> Вже гра чесність. Гра чесність. Давай, дванадцять тисяч в мене залишається в кармані моєму. Ні. Камуфляж. А які вже шанси, до речі? А, піввідсотка. Піввідсотка на танк. Ну, сподіваюсь, випаде зараз мені танк. Давай. Давай, гра. Давай. Не, не підводь. Ха-ха-ха. Відкриємо тоді, коли вже їх ще один випаде із них, тоді вже і відкриємо. Давай, гра, ну не підводь, ну давай. О, легендарний камуфляж. Непогано. Давай, півтори тисячі золота. Ну давай, зеконом мені хоч трошки. Будь ласка, гра. <laughs> Вже тут шанс один і двадцять сім. І, скоріш за все, зараз випаде збери їх усі, той, той клятий, а потім випаде містичні контейнери. Дивіться, перевіряємо, чи я міг би йти на битву екстрасенсів.
І давай, кляті містичні контейнери зараз випадуть. Ну давай. <laughs> А ні, слухайте, не міг би йти на битву екстрасенсів. Давай. Зеконом мені, будь ласка, золото. Будь ласка, гра, давай. <laughs> Боже, кошмар. Це кошмар. Ну гаразд, добре. Добре, гаразд. Панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери. Поїхали! Давай, можливо, хоча б золота хоч трішечки насиплеш. Півтори тисячі, слухайте. <laughs> Щоб так кожен контейнер насипав, як, як оце зараз мені випало. Давай. <laughs> Ну давай. Бустер ікс два золота. Ну, слухайте, непогано, могло бути реально гірше. <laughs> Так, а мені вистачає на наступний прокрут? Ну, давайте глянемо. Так, мені вистачає, щоб забрати танчик. Давайте заберемо його тоді. Супер, забрали K P Z нуль сім R H. Це доволі дорога була покупка, хоча якщо округлити до шістнадцяти сімсот, то в принципі десь за чотирнадцять тисяч я його забрав, і це ще в мене збери їх усі два штучки є. Ну що, панове, відкриваємо з вами два контейнери збери їх усі. Поїхали! Давай! Ну давай! <laughs> Давай, танчик, ну реально давно не падали. <laughs> Як же це потішно, як же це потішно, я просто собі не уявляю. Ну, слухайте, я думав, доведеться зливати якусь машинку для того, щоб його забрати, а виявилося, що навіть не доведеться. Давайте, знаєте, ще що зробимо? У мене тут п'ятсот золота, давайте ще два прокрути зробимо. Можливо, мені з відпадів випаде головна нагорода, я тоді просто в шоці буду. Давай. Хм, збери їх усі. <laughs> І давай двісті п'ятдесят ще раз. Давай. Давай відпади. Ну давай. Давай, підкрути. О, пісок. Добре, відкриємо ще тоді з вами збери їх усі і пісочок. Давай, збери їх усі. Давай. Спойлер, тут нічого. <laughs> В принципі, я за нього двісті золота віддав, що я хочу. І давайте пісочок, можливо, з нього окупимося. Ого. Давайте, я навіть на шорт це брати не буду. Супер. А от пісочний сертифікат. Хм. Ну що, панове, відкриваємо з вами пісочний сертифікат. Поїхали! Давай! Ну давай, давай мені якусь машинку, щоб я окупився. Е, Л Т П. <laughs> Не знаю, що це за машинка така, не знаю.
Ну, в мене її не було, в будь-якому випадку це точно, я запам'ятав би таку, таку назву. Мені здається, вона десь щось там під сімсот золота. вісімсот п'ятдесят. Слухайте, я, мені вдалося вийти в плюс. І ще більше зекономити на даній рулетці. Непогано, слухайте, реально непогано. Так, тут у нас нові контейнери з'явилися, погана компанія. Ну, гаразд. Добре, давайте тепер розглянемо нашого красеня, якого я купив за десь близько чотирнадцять тисяч. Німеччина, середній танк, восьмий рівень, K P Z нуль сім R H. Наскільки мені відомо, це машинка не заброньована. В нього є динаміка, в нього є хороший бронебій. Але в нього немає броні. Тому тут треба, насправді, якось вирівнювати ситуацію, правда, як я не знаю. Давайте калібровані, оптику, давайте поставимо броню, щоб в нього башта більше відбивала. І ось це. А, ну і ось це. Ну і все. Я більше не буду ні на, ні на що витрачатися, тому що, ну, хіба що спорядження, щоб швидше кидешилось. Ну і легендарний камуфляжик у нас. Це ось цей такий от у нас доволі класний камуфляж зі свічками. Прямо імба, та ти що. Імба імбова. Добре, давайте ми тоді підемо до бою, подивимося, що взагалі цей танк може з себе показувати. Так, накинув спорядження на око. Якщо хочете повний огляд на, дане, на дану машинку, то напишіть в коментарях, я її обкатаю, тоді, можливо, на прямому ефірі якомусь. І підемо робити на нього огляд. Підемо робити на нього огляд, тому якось... Ух ти ж, йо-моє, який він гарний.
До бою!
До бою. А, я ж забув, у мене ж тут ця озвучка стоїть. Ну гаразд, зараз будемо дивитися. Це, я так розумію, ці свічки мені допоможуть в прицілюванні. Або на крайняк, якщо я переїду в ангар, то <laughs> можливо ще десь допоможуть. Добре, що можу сказати? Динамічна машинка доволі. Доволі динамічна, раз. Е, на рахунок точності і скорострільності ще поки що не знаю. Давайте будемо дивитися і тестити вживу це все.
От зараза, рикошет!
Якимось чином я не пробив, але й мене не пробили один разочок.
Оце влупив!
Оце влупив.
Вилупки! Побили нам патрони.
Ну, критується вона непогано. Пощастило, що сто тридцять перший його в мене вкрав.
Непогано! Давай ще.
Непогано. Ну, влучність у нього прямо непогана, реально. Тобто, ну,
Командир, ну ти й снайпер.
влучність непогана, і мені здається, можна відігравати від башти, тому що кути дозволяють.
Отак! Є!
Що, чимось схожий, до речі, на Панцер п'ятдесят вісім мені він.
Ага, зрозумів. Чимось він мені схожий на Панцер п'ятдесят вісім. От чим не знаю ще, але чимось схожий.
О, як війшло, так і вийшло.
Можливо, гейм... в геймплейному плані він схожий мені на Панцер п'ятдесят вісім.
Бажає ще?
Там схожа ситуація зі скорострільністю, з точністю.
На!
Так, можливо, через це він мені і так його нагадує.
А, так! Непогано.
Двигун вивів з ладу.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Ну, в принципі, непогано. Він прямо показує тут повний,
В яблучко, як білці в око.
повний розрив супротивників.
Танк знищено.
Танк знищений. <laughs> Ну, мене цей новий прото вбив. Добре. В принципі, що можу сказати по першій грі? Мені машинка сподобалась, чесно вам скажу. Прямо дуже сподобалась. І я навіть готовий зіграти на ній ще одну гру. Ну, машинка об'єктивно динамічна, доволі цікавий апарат. Так, можливо, не вартує такої, такої ціни, як я за нього заплатив, але, ну, come on, я до того за K P Z P R шістдесят вісім P заплатив близько, не близько п'ятнадцять тисяч і не пожалів. Тому давайте даю йому шанс на ще одну гру. Розумію, що і так машинка непогана, але можна ще одну гру їй дати. Можна дати їй ще один шанс, так би мовити, себе проявити ще краще, ніж вона себе проявила. А, я ще, до речі, коефіцієнт фарму не глянув.
Зараз глянемо, хто кого.
Давайте після гри тоді я вам покажу коефіцієнт фарму. Ну, кажу зразу, машинка, мені здається, не для всіх, тому що, ну, по-перше, по геймплею це середній танк, прямо середній-середній танк, тобто в нього не так багато броні, але він комфортний. І скажу так, що далеко не для кожного, тому що, ну, як мінімум, середні танки доволі нелегкі в освоєнні. Якщо рівняти їх з тими ж важкими танками чи добре заброньованими ПТшками, які набагато простіші в освоєнні, ніж середні танки, то це доволі складна машина і, скоріш за все, не для всіх підійде.
Пряме попадання.
Пряме попадання, але з рикошетом. Мені здається, що тут буде прострілюватись, так що треба відкочуватись.
Заряджай. Ще разок.
Але от точність в нього прямо реально, ну, Німе... Німеччина просто... Ой-ой-ой. Точність німецька. Бронювання не знаю насправді чиєї нації, але от точність реально німецька прямо. Можна відкотитися собі, наприклад, на цю позицію і прострілювати їх тепер уже звідси.
Давай, якраз вони мали під'їхати вже. Або перекотитись, до речі, на наступний фланг, але навряд чи я це буду робити. Я тут їх буду відстрілювати потихеньку. Вони, хай, хай вони самі підставляються, не буду я під них підставлятись. Угу. До речі, помітив, що дуже багато зараз почали йти по гілці цього Т сто Л Т, що доволі цікаво, адже танк все-таки легкий.
Дуже добре. Пробили, повторимо.
Слухайте, ну він хоч щось може відбивати. Скажу вам так, він не прямо
Навідник орел.
картонний, він може щось відбити.
А ось маєш.
Навіть в П В П один на один може щось зубки показати.
На!
Супер. Ну, тобто, дивіться, він в грамотному, в грамотних руках він буде показувати непоганий результат.
Є попадання. Пробили. Невдача спіткала.
Тобто я зараз, по суті, забрав на себе чотирьох супротивників, а моя команда змогла цим самим переломити ситуацію в свою сторону. Ну, тобто я вважаю, що танк реально непоганий. Не скажу, що для всіх, тому що танк доволі специфічний в плані, ну, того, що він не заброньований. Але мені здається, що якщо на ньому навчитися грати, а на ньому, мені здається, доволі просто буде мені навчитися грати, та й, в принципі, якщо на ньому спробувати якомусь, ну, комусь там новачку, чи там не дуже новачку, спробувати навчитися грати, то мені здається, він буде показувати хороший результат. Добре, давайте глянемо, що тут у нас. Тут в мене третя ступінь. По-моєму, там теж була третя, теж. Е, що по фарму? Фармить сорок одну тисячу без е, бустерів. Е, сорок три віднімаємо, виходить е, двадцять, чистими двадцять чотири тисячі. двадцять чотири тисячі без преміум аккаунтом. З преміум аккаунтом буде трішечки більше. Там буквально не набагато, до речі. А! А, ні, все правильно. А, давайте просто вісімдесят вісім. Ну, сорок тисяч він фармить. сорок п'ять тисяч він фармить. Тобто, ну, машинка фармить непогано, при тому, що це не най... це середній бій на ній. Тобто, це ре- реально вийшло два середніх бої. Можуть вийти гірші бої, а можуть вийти бої кращі. Давайте глянемо, що у нас тут. Тут у нас ще більше вийшло зафармити. Ем, хоча ні, там більше вийшло. Так. Ну, в принципі, бачите самі результат. Тобто, що можу сказати про рулетку і про дану машинку? Машинка непогана, але мені здається, що рулеточка трішечки задороговата для неї. Чому? Тому що... О, Чому? Тому що, ну, вона вартує навіть самий топовий середній танк, він вартує вісім з половиною дев'ять тисяч. А я за нього, за цей танк, хай навіть в легендарному камуфляжі, віддав п'ятнадцять. Ну, чотирнадцять. Ну, трошечки багато вам не здається. Мені здається, що трошки переплатив. Якщо точніше, до речі, буде тринадцять вісімсот. Тому трохи переплатив. Трохи переплатив, але мені здається, що танчик має гратися реально непогано, тому я дуже сильно собі його хотів, тому я, по суті своїй, не жалію. Потихеньку збираю повністю всю колекцію танків у даній грі, німецьку мається на увазі, німецької нації. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, крутити чи не крутити дану рулетку, вирішувати е, все ж таки вам. Особисто моя скромна думка, якщо вам саме цей танк хочеться отримати, то трошечки задороговато, але якщо дуже, дуже сильно хочеться, то можна, в принципі, спробувати. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!